Ой, дай Боже, пані Мар'яна, у гражду прийшла, дідуха принесла.
Різдво – свято особливе, адже дива такі стаються. Навіть скептики у цей час вірять, що мрії обов'язково здійснюються. А для нас, українців, заповітне бажання одне – перемога. І тут у нагоді стануть саме українські традиції, які точно притягують мир та долають нечисть.
Дідух символізує достаток, добробут в сім'ї. Він оберігає всю оселю від якихось злих духів, від поганих думок. Він все це вбирає. І тому навіть радять, і колись спалювали дідуха навесні, розуміючи, що він вібрав весь негатив.
Майстриня Мар'яна знає про стародавні українські обереги все і навіть більше. Тільки послухайте, жінка спеціально залишила професію бухгалтерки, аби з головою зануритися у своє хобі – плести дідухів та павуків. І от тепер вона не лише збудувала успішний бізнес, але й навчає цьому сакральному мистецтву інших.
Дідухи плести я почала вже точно п'ять років тому. Мене зацікавило, в мене в сім'ї ніхто не плів дідухи, ніколи в дитинстві я їх не мала, не бачила в хаті. І саме у вигляді оцього деревця, мені саме це сподобалося. Тут кожна гілочка має своє значення, кожен колосок також означає свого ем, члена родини. І от саме оця, це, оце значення, оце зв'язок поколінь, єднання родів, мені дуже запало в душу. Далі я почала їх плести просто, люди почали запитувати, чи я їх плету на замовлення. І таким чином в мене з'явився такий напрямок плетіння дідухів.
Для чого в хаті павуки? Чи можна руками зберігати дідух? І як змайструвати правильно обереги, щоб вони працювали? Учениць Мар'яни цікавить буквально все, адже диво потребує уваги та сумлінності.
Це робиться з якогось першого снопа, останнього снопа.
З останнього обжинкового снопа роблять дідуха.
Чи дідух може стояти от років десять в хаті, чи треба новий робити?
Та де? За десять років він вже міль з ньому заведеться. Дідуха кожен рік роблять нового і навесні його спалюють.
Це пакетик з необхідними матеріалами. Тут є ниточка для створення китиць і загалом голки, нитки і солома для створення різдвяного павука. Мене цікавить і створення павука, і створення дідуха, і створення загалом ялинкових прикрас в українському стилі.
Я очікую зарядитись такою тою передріздвяною атмосферою. Очікую навчитись плести павука. То є саме такі наші традиції, тобто не різдвяні віночки, які прийшли до нас з Європи, Америки, а власне от такі наші автентичні.
І дідух, і павук – традиція ще дохристиянська. Солом'яні прикраси не лише об'єднували усі покоління сім'ї, але й захищали родину від зла та нечисті. Мар'яна переконана, що обереги працюють і в наш час, тож радить вже зараз починати майструвати свої власні різдвяні символи.
Дуже в різних регіонах плели павуки, їх вішали на вікнах або на балку дерев'яну в хатах. І павук, він від будь-якого поруху повітря, він крутиться. Таким чином він робить такі дуже красиві тіні, тіні химерні, нагадуючи ніби лапки павука, які повзуть, тому от і е, назва павук з'явилася. І також е, вважалося, що от тим, що постійний рух у цього дід, е, цього павучка, він створює рух енергії ще крім того, тобто енергія не застоюється в кутку, оця погана. Тим самим також він сприяє злагоді і гарному добробуту в оселі.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.